Доброго ранку. Сьогодні одинадцяте листопада дві тисячі двадцять третього року. Знімаю коротеньке відео про пепіно. Е, настають холодна пора року, заморозки прогнозують, треба зняти плодики невеликі. Зараз їм відріжу та зважу. Поставлю в кімнату на дозрівання, в тепле приміщення. Продовжую знімати. Зараз будемо зважувати плоди. Ще три плоди є на двох кущиках в кімнаті ростуть. Я відділив їх. Так. триста дев'яносто п'ять грам. п'ятсот двадцять вісім грам. Найбільший плід. чотириста п'ятдесят вісім. триста дев'яносто чотири. чотириста дванадцять.